Дивіться, всі ми знаємо, який зараз складний для нашої держави, для нас усіх, який важкий час. Всі ми знаємо, що зараз війна, ну, і відповідно ну, є проблема з електропостачанням. А раз є проблема з електропостачанням, то є проблема із зв'язком. У нас, в принципі, є генератор, який забезпечує електропостачання, коли центральне електропостачання відключають. І, ну, а проблема з зв'язком, бо тому що всі вишки працюють від електропостачання і знов пропадає зв'язок. І хотіло би звернути увагу населення, коли викликають швидку, щоб говорили чітко, конкретно, що болить там голова, задихається, болить серце, і менше говорили лишнього, тому що зв'язок то появляється, то пропадає, щоб диспетчер встиг максимально ту інформацію, яку потрібно зібрати.
Дітвакови недобре.
Що погано йому, що турбує?
Щось йому погано, не знаю, що йому погано.
Живіт, голова, яка причина?
Слухайте, не буду я вам об'ясняти, я не доктор, об'ясняю вам, дітвакови плохо. Ну.
Інтонацію, відповідайте на
Ну та слухайте, ви по-людськи говоріть, я не лікар, я не буду вам об'ясняти, скоро тут 300 метрів, не можу скору відправити, дітвакови недобре, не розумієте то? Я не доктор, не знаю, що йому недобре. Ну, реве, душить ся, ну. Ну, поки я вам об'ясняю, що я не доктор, я вам ото повів нараз, аби не тільки. О, блядь, суку єдну. Ну.
Низький. Ще що? Ще що? Чим хворіє? На серце не хворіє?
Ви в курсі, що ви їдете на першу програму? Добре, а хто ви так?